Козірожки, доброго вам дня! Мене звати Лена Храмцова. Сьогодні будемо дивитися з вами загальні енергії, несподіванки і такі креативні моменти, які на вас будуть чекати у чудовому місяці травні. Ви в мене такі класні, да, козірожки. Оракульна колода, яка розкаже нам про те, що вам треба зцілити. Це буде остання карта. І містичне таро. Колода, яка є дуже цікавою, вона неймовірна, креативна, і пропоную сьогодні з вами разом в неї запитати. Витягну шість карт. Сідайте зручно, думайте про те, що б ви хотіли відчути, почути. Будемо дивитись. Загальна енергія травня. Яку жабу треба з'їсти, зараз розповім. Загадуйте, будь ласка, ситуацію, як її вирішувати, особисте життя, в чому ваш ресурс і несподіванка. Так. Загальна енергія, карта зірка і рицарь жезлов. Ви плануєте зараз певний процес. Процес, який з часом буде здійснюватися, і для цього вам потрібна енергія. Ті, хто зараз планують відкривати свою справу, навчатися, якийсь модельний бізнес, щось креативне, вироби, арт-дизайн, арт-терапія, нейрорисунки малювати. Вам потрібно для того, щоб це здійснилося, просто, по-перше, запланувати. Карта зірка означає роботу там якесь на відстані. І от у вас буде прорив в цій роботі якраз в цьому місяці. Но потрібно запланувати і додати туди енергії. Отакий, знаєте, як запальничок. Оскільки ви бачите, от вона собі планує, може хтось збирався, до речі, в подорож. Так, будь ласка, у вас буде можливість поїхати там, Турція, <laughs> мечеть, в Арабські Емірати хтось збирався. От у вас буде якраз рух в цій, в цій сфері. Тому ловіть травень і намагайтеся взяти енергію в цьому місяці для того, щоб оцей прорив святкувати. Буде така цікава енергія у вашому житті, вам це вдасться. Тепер про жабу. Яку жабу треба з'їсти? А, до речі, цікаво, що у стрільців також випала карта тут.
Що таке з'їсти жабу? Це означає зробити щось неприємне. В даному випадку ви повинні розібратися з тим, що робить вас щасливим, а що не робить вас щасливим. Це карта така самодостатньої жінки, емоційно стабільна, як вона крутить тими кубками, вона їх має в руках, їй добре. Але ми не завжди розуміємо, що є для нас добре, а що є погане. І вам зараз чітко потрібно просто подумати, оця людина, вона не має бути в моєму просторі. Сьогодні повний місяць, така цікава енергетика сьогодні, і е, якраз вам має стати ясно, все зрозуміло. Місяць буде убувати, це означає, що у вас є шанс взяти цю енергію для того, щоб позбавитись. Пишете один список, мені це подобається. Пишете інший список, мені це не подобається. І дивитесь, як позбавитись того, що вам не подобається, і як набути те, що вам в кайф, що є драйвом у вашому житті. Це робота над собою. Можете звернутися до психолога, до мотиватора, можете звернутися також до мене за консультацією, і ми подивимося, як вам вийти от в такий ресурс. Але це боляче. Оцю жабу треба з'їсти. Коли ви признаєтесь собі, щось не так, я хочу далі розвиватися. Тепер, як вирішити ситуацію? До речі, у вас тут це може бути пов'язано з відносинами. Ви бачите, тут нас, зараз підтягну трошки, чоловік, якого замість серця тут латочка, і жінка, яка прикривається, наче чимось чудовим. Для того, щоб вирішити ситуацію, ви повинні подивитися реально, от як і тут, на життя. Коли у вас знаходиться людина, в якої немає серця. Взагалі, п'ятерка мечей тут в даному випадку це відносини, які не функціонують. Тому як вирішуємо ситуацію? Якщо ви реально, знов-таки, як і тут, дивитесь на речі, забираєте свої квіти перед очима. Якщо людина мудак, то він і в Африці мудак. І якщо, наприклад, ви чоловік і ви думаєте, що у вас немає серця, ви до мене дивитесь, то подумайте, де ви його залишили, як вам повернути ваше серце назад в вашу грудну клітину. До речі, сьогодні бачила дитину маленьку, дитині шість місяців, і в неї там, де, от, скажімо, там, де серце, дуже великий шрам, десь сантиметрів п'ятнадцять. І мене це настільки вразило, я вже все багато бачила своїх пацієнтів, але от перший раз побачила так близько таку маленьку дитину. Коли ви починаєте думати, що щось з вами не так, десь там емоції і страждати, подумайте про реалії життя і наскільки ваші проблеми є проблемами. Може, вони і зовсім не такі, а треба на все подивитися під іншим кутом. Не знаю, чому я вам це кажу, козіроги, але от така інформація.
Наступне. Особисте життя. Знов у вас випала така карта, як і у стрільців. Десятка пентаклей. Якщо ви одружені, то це укріплення ваших сімейних відносин, це свята в колі родини, ви десь поїдете до бабушки, до дідушки, спілкуєтесь. Якщо ви не одружені, то подивіться, будь ласка, проаналізуйте, чи навіть не в відносинах, да, не обов'язково бути одруженим, щоб бути з кимось разом. Якщо ви сингл, от сидите, як той дідушка сам, то подивіться на е, типові відносини е, в родині, які вам дали батьки. Як ми будуємо нашу е, родину, нашу е, сім'ю? Ми дивимося на те, як мама з татом, в кого був бюджет, чи тато там приносив гроші, чи мама е, на вихідних прибирала, ми так само робимо. Цінності, які є у родині. Подивіться, можливо, чому до мене часто звертаються: "Лена, подивіться, будь ласка, чого я не можу зустріти чоловіка". І ми починаємо розбиратися з родини, і виявляється дуже багато цікавих речей, чому людина не може побудувати відносини, бо тато був алкоголіком, або мама була е, жінкою, яка робила кар'єру і хотіла мати ідеальних дітей. Тому подивіться, пропрацюйте тему, звідки йде ваше бачення життя. Дуже цікава штука, до речі, тема для консультацій. Тепер про ресурси. Король Пентаклей. В чому у вас ресурси? Штайнбок. Штайнбок – це в нас козірог, це ви і є. Ви і є вашим ресурсом. То ви зараз знаходитеся в такій ситуації на, як є така фраза, прийшов на рогах. Да? От ви стоїте на тих рогах, ви стоїте на фінансових ресурсах. Ви знаєте, як робити баланс, як заробляти гроші. І от ваш ресурс – це матеріальні блага, яких ви досягли, притом самі, якщо ви тут чоловік. Жінки, якщо ви дивитесь, то це може бути просто партнер, ваш партнер, який і є вашим ресурсом. Тобто, як це? Мама красива, а папа працює. Несподіванка. Паж Пентаклі. Несподіванкою може бути е, ваша дитина, яка до вас в гості приїде, чи вам прийдеться дбати про свою дитину. Зараз подивимося. До речі, восьмерка жезлів, якісь швидкі зміни, які будуть у вашому житті. Може бути подорож, десь командіровка, десь ви до подружки поїхати, вам треба буде. Що там у нас з дитиною? Тут може бути учоба. Ви знаєте, вам просто так прибіжить швидко навчання. Скажуть, а курсик відкрий. Ну, хто там, наприклад, зараз знаходиться в Німеччині, да, в джоб-центрі, вам тут сходи на курс там, підвищення чогось, чи Weiterbildung, і вам це швиденько дасться, і воно вам як по судьбі. Тобто піде вам в пользу, в кайф.
Дуже класно. Якщо це стосується або, скажімо, навчання, так, пажи, або, знов-таки, діти, ви можете знов-таки зустрітися зі своєю дитиною, або ситуація буде повторюватися. Да, у нас колесо, воно все крутиться з вашою дитиною, і вам треба буде звернути на це увагу. Знов десь можете поїхати, щоб дитину зустріти, забрати. Тобто дороги, у вас якісь дороги-дороги. Так, ми з вами закриваємо. Закриємо вас колоду карти удачі і витягнемо зараз ще одну карту, яка нам дасть підказку. Що треба зцінити козірогам? Зцілити, я вибачаюсь, що треба зцілювати для козирогів. Так. Zufriedenheit. Вам треба бути задоволеним тим, що ви маєте. Коли от стояли ви в того е, оленя на рогах, і ви взагалі розумієте, наскільки у вас є стабільність. Чи ви задоволені цим? Ви земля, ви так і є таким важким земляним знаком. А, будьте задоволені тим, що ви маєте, оскільки Боженька, він ж там бачить, може й забрати. Будьте щасливі там, де ви є. Козірожки, дякую вам. До наступного разу.